Доброго всім! Маємо автомобіль Сенс, третій рік, дві тисячі третій, і загорівся на ньому чек. Машина якби вовремя обслуговувалась, вовремя все мінялося, але от і загорівся. Значить, причин може бути багато: фільтра, забиті форсунки. Ну, це все від нашого хорошого бензину. Некоректно працює бензонасос, але я не став заморачуватися, замінив фільтр е, смісі тонкий. І причина оказалася ось в цьому датчикові, датчик С С О, або так називаємо потенціометр, стоїть з лівої сторони біля стойки. Значить, який виход з положення? Стояв ось такий рідній на два контакти, їх уже не існує. Це йде гвинтик регулювання. Значить, що ми робимо? Його тяжко знайти в інтернеті, їх немає. Підходила до нього ось така фішка, хоча вона вроді би як під три контакти, але вона йде на два. Значить, заказуємо ланосовський на три контакта датчик і заказуємо, замовляємо зразу під нього фішку під три проводочка, з трьома проводочками. Є вона ось сайт, може кому понадобиться. Це така коробочка, вроді би Корея. І ціна даного датчика двісті шістнадцять гривників. Замовив їх парочку зразу і замовив фішку. Можна його поставити на цей розйом. Чек перестане горіти, але обороти так само будуть занижені, некоректно буде працювати двигун. Він відповідає у нас за качество, количество смісі, типа екологія. Даний датчик ішов до дві тисячі п'ятого року, потім пішов лямбда-зонд, каталізатор. Короче, замовляємо цей датчик, замовляємо фішку зразу до нього і підсоединяємо його. Не треба вам нікуди їхати, ні на яке С Т О. Значить, у нас до фішки підходить, ось так фішка вдівалася на нього, ось так провода, і так само все воно і збирається. Перший йде синій, другий йде синій з чорною і третій йде жовтий. Значить, ми синій провод садимо на білий з чорною полоскою, це його питання, приходить сюди близько п'яти вольт. А синій з чорною полоскою, жовтий змотуємо їх разом і садимо їх на коричневий. Тепер можна буде на станції техобслуживання чи в кого програма через комп'ютер добитися його коректної роботи як по заводу. Я не став заморачуватися, я його просто провернув на півтора оборота в праву сторону. Двигун став стабільно робити, обороти все на ньому стало так, як по заводу. Тисяча оборотів, близько дев'ятсот, тисяча дев'ятсот. І все в нас працює. От горить чек, потух чек. Запускаємо двигун.
Все, обороти чуть-чуть завишені, бо машина холодна. Все працює, так як в мене по комп'ютеру показувало один. Зараз по розходу так само і показує зараз по даному датчику. Все чудово. Всім дякую. Насолоджуйтесь, катайтесь і не ламайтесь.